Доброго дня! Ми з України. Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Ольга. Дивимося з вами далі. Так, дивимося Ювілейне, Олешківський район. Давайте. Кінець грудня. Ну, середина, кінець грудня цього року. Ювілейне. Ювілейне. Олешківський район. Середина, кінець грудня. Що тут відбувається стосовно воєнних дій? Олешківський район. Так, три головні події в грудні місяці. Так, карта ілюзії, возврат в прошлое. Ось карта України. Стычка у вас, стычка, ну, окупація, ну, можливо, деокупація, стычка, Україна приходить. Україна для орків у вас нежданчик, нежданная гостья. Но вони очікували її навіть раніше. ЗСУ вони очікували раніше. Будуть бігти, мають вас бігти. Але бій буде, і тройка мечей — це можливі розрушення. П'ятерка мечей — це можливі втрати. Саме головне три події. Карта перемоги, карта результату, карта боротьби, карта мир і карта спасіння. Ну, будуть битися за вас. Дно колоди дьявол — це орки. Перемога йде до вас, становиться ну, легче буде, временна власть буде мінятися, король мечей буде мінятися, але дуже ще багато вони там нароблять. Біди нароблять, що? Біди нароблять. Надії всі збудуться у народа, тобто підтримка іде, підтримка йде. Наші хлопці будуть старатися, щоб все пройшло, дай Бог, більш-менш по-тихому. Але там є зрадники, зрадники Путіна, зрадники короля Пентаклів, ви ж бачите самі. Мир у вас буде, миленькі мої, но грудень тяжкий.
Карта мира, карта за вас будуть боротися, вас будуть захищати. І остання карта, карта імператриці. І карта імператриці, старша аркан, це карта України. Все поміняється, все очень резко поміняється, до вас прийде Ієрофант, до вас прийде Україна. Но я вам скажу так, на сьогоднішній день, дай Бог, що поміняється, но на сьогоднішній день це буде тяжко. Тут іде карта башня разрушения, четверка мечей — це, можливо, деякий застой, жертви. Ну і туз мечей — це прильоти. Кожен куточок вернеться додому, кожен куточок вернеться в Україну, треба трошки зачекати. Вот, і вас отстоять. Поки що рішаються питання стосовно вас і збирають силу. По карту мага збирають силу. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.